Наша наступна тема, яку ми будемо зараз розглядати, це списки. Отже, ми з вами розглянули вже числові типи даних, розглянули рядки, і далі ми йдемо і розглядаємо стандартні можливості Python, ті типи даних, які Python надає стандартно, і наступне, що ми будемо розглядати, це списки. Взагалі списки дуже часто використовуються у Python у будь-якій задачі, в будь-якій програмі, яка є не зовсім тривіальною, ви обов'язково побачите використання списків. Тому ця тема є важливою, важливо зрозуміти, як працювати зі списками і вільно себе почувати, щоб використовувати списки, тоді ви будете вільно використовувати Python, оскільки багато речей з використанням списків, багато задач розв'язуються дуже швидко і просто, а без використання довго і болісно. Давайте будемо дивитися, як працювати зі списками. Отже, списки. Списки у Python є послідовностями, що складаються з елементів різних типів. Якщо рядки складаються із символів, то списки складаються із елементів довільних типів, в тому числі і списків. І ці типи елементів можуть бути різними для різних елементів списку. Скажімо, перший елемент списку може бути у вас число, другий рядок, третій список, четвертий булівський і так далі. Отже, списки, на відміну від рядків, є такими, що змінюються, mutable, тобто список можна змінювати під час виконання програми, той же самий список, на відміну від рядка, який не змінюється. Починаючи з того моменту, коли рядок з'явився, він і до того моменту, коли він зникає, він не може змінитись. Список може змінитись, тому він є таким, що змінюється. У Python це називається mutable. Тобто кількість елементів та самі елементи можуть змінюватись під час виконання програми. Розглянемо по плану, як ми це робимо для будь-яких типів даних. Нагадаю, що ми розглядаємо четвірку, носії, операції, відношення інструкції. Почнемо з носія для типу списку. Визначимо множину послідовностей з елементів множин M1, M2 і так далі, МК, яку позначимо SEQ наступним чином. Перший — порожня послідовність лямбда належить SEQ, другий, якщо А належить SEQ, С належить об'єднання множин М1 і так далі МК, то АС належить SEQ, де АС – це результат приписування елемента С праворуч до послідовності А. Ну, значення подібне тому, як ми робили для слів, але там слова були просто послідовностями символів, а списки, як було вже сказано, це послідовності елементів довільних типів, тому трошки відрізняється ось тут це у нас належить об'єднанню множини M1 і так далі МК. Нехай len від A – це довжина послідовності А або кількість елементів у послідовності А. Тоді позначимо SEQ з індексом n множину А таких, що А належить SEQ і len від A менше рівне n. І ця множина SEQ з індексом n є носієм типу список. У Python обмеження на n, як і для цілих чисел, і для рядків, залежить тільки від об'єму доступної пам'яті. Тобто попереднє обмеження на максимальну довжину списку не вводиться. Запитання з приводу носія типу список. Основні операції для списків. Більша частина операцій повторює аналогічні операції для рядків. Не всі, звичайно. Ну, зокрема, для того, щоб позначити список із елементів, чи створити список з елементів x1 і так далі, xn, ці елементи у списку вказують через кому і беруть у квадратні дужки. Просто квадратні дужки без нічого – це порожній список. Далі list від x, перетворення x у список. X повинно належати типу, що ітерується. Тобто x має бути або діапазоном, або рядком, або іншим списком, або іншим якимось типом, що ітерується. Що це за тип, що ітерується? Це такий тип, для якого визначено цикл for. For x і in елементи типу об'єкт змінної цього типу. Якщо визначено це тип for, то такий тип як називається тип, що ітерується. Це не обов'язкова послідовність, але всі послідовності точно належать до типів, що ітеруються. Далі, S плюс T – конкатенація списків S та T. Просто зчеплення двох списків, ну, в один список більш довгий. Далі S домножити на N або N домножити на S, список N натуральне число, утворює N зчеплених копій S. Далі SI і T елемент, починаючи з нуля, тобто індекси починаються з нуля, якщо і менше нуля, то повертає мінус і елемент з кінця списку. Це аналогічно рядка. S від I до J вирізка, то підсписок, що починається з ітого елементу та закінчується J мінус першим елементом, також аналогічно рядка. S від I J K вирізка з S від I до J з кроком K, і len від S довжина S. Далі min від S найменший елемент списку S, max від S найбільший елемент списку S.
S-індекс від x, індекс першого входження x до S, починаючи з індекса i та перед індексом j, якщо i та j вказано. Якщо x не входить до списку, то буде помилка, аварійне завершення програми. Ну і s.count від x кількість входжень x до S. Давайте зараз розглянемо на прикладах ось ці основні операції, запустимо інтерпретатор, утворимо список якийсь, там, скажімо, x присвоїти 1, нехай буде з чисел, там, із символів, з рядків. Такий, нехай буде список, ну і y нехай буде повністю числовий список. Там. Ось такий список нехай буде. Так, ну і скажімо, що в нас там було. X, скажімо, перше, що таке в нас, це буде 3. Далі X плюс Y. Конкатенація або зчеплення. Далі X домножити на 2, наприклад. Ось такий список буде n зчеплених копій. Що там ще цікавого було, щоб перевірити нас, ну, вирізку якусь візьмемо, len, звичайно, візьмемо. Len від x дає 3 вирізку x від 1 до 3 БББ. Далі, що ще? Max від Y. Max від X ми не можемо обчислити, тому що ми маємо тут різні типи. Якщо ми спробуємо обчислити max від X, ми побачимо помилку, що не може порівнювати Python рядки та цілі числа. Ну і, скажімо, x.index від трійки повертає одиницю, y.count від двійки також повертає одиницю. Так, запитання.
Немає запитань. Відношення для списків. Для списків визначено 6 стандартних відношень з множини REL. Дорівнює, не дорівнює, більше, менше, більше дорівнює, менше дорівнює. Відношення А дорівнює Б для списків А і Б означає попарну рівність всіх елементів двох списків А та Б. Відношення А менше Б визначається рекурсивно приблизно так, як ми це робили для рядків. Отже, якщо А і Б порожні, А порожній список, Б не порожній список, то А менше Б дає true. Далі, якщо Б порожній список, а А, то тоді А менше Б буде false. Якщо А не порожній, Б не порожній і А нульове не дорівнює Б нульове, то А менше Б рівносильно А нульове менше Б нульове. Нарешті четвертий пункт: якщо А не порожній список, Б не порожній список і А нульове дорівнює Б нульове, то А менше Б рівносильно А, починаючи з першого елементу, менше Б, починаючи з першого елементу. Ось таке рекурсивне означення відношення менше, яке подібне для того, що було для рядків. Вже той елемент, список менший, перший елемент якого менший, якщо обидва списки не порожні, якщо ж перші елементи однакові, то починаючи з другого елементу до кінця першого списку і починаючи з другого елементу до кінця другого списку, ми порівнюємо знову ж таки ці списки. Ну і окремі випадки для тих випадків, коли в нас список А або список Б, або обидва вони будуть порожніми. Питання з приводу відношення менше. Інше відношення з множини REL визначається через булеві операції та відношення дорівнює та менше. Для обчислення відношень з множини REL відповідні елементи двох списків повинні мати порівнювані типи, наприклад, обидва числові або обидва рядки. Обчислення відношень для непорівнюваних типів дає помилку приблизно так, як ми це бачили для обчислення максимуму. Окрім відношень з множини REL, для списків також визначено відношення x in A, x not in A, ну, оскільки списки — це також послідовності. Тут x – це елемент, а A – це список. X in A буде дорівнювати true, коли x входить у A. X not in A буде дорівнювати true, коли x не входить у A. Запитання щодо відношень для списків. Інструкції для списків. Для списків визначено присвоєння та виведення. Отже, А присвоїти Е і print A визначено для списків, введення не визначено, тому треба вводити список. Якщо вам треба його вводити, то поелементно. Визначено також цикл по всіх елементах списку for x in A виконати P.
І окрім того, визначено ще ряд інструкцій. S і T присвоїти X, замінити і елемент S на X, S від I до J присвоїти T, вирізка від I до J замінюється значенням T, при цьому T має належати типу, що ітерується, del S і J T видалити всі елементи від I до J мінус першого включно. Зі списку S і J K присвоїти T, елементи S і J K вирізки замінюються відповідними елементами T, при цьому T має належати типу, що ітерується, і ще й при цьому кількість елементів T має дорівнювати кількості елементів у вирізці S від I до J з кроком K. Далі del S і J K видаляє елементи вирізки S і J K зі списку. S-append від X приписує X у кінець списку. Це те ж саме, що і S-len від S len від S присвоїти список X. Тобто елемент додає до списку, дописує елемент в кінець списку. Далі S-sort впорядковує, S.sort впорядковує список X за неспаданням. Знову ж таки, в цьому випадку всі елементи списку X мають бути порівнюваних типів, як і для обчислення максимуму і мінімуму. Ну, все, давайте питання з приводу ось цих інструкцій для списків. Давайте розглянемо. У нас ще було тут щось, ну, скажімо, було у нас тут X і Y, два списки, ми з ними працювали. Давайте спробуємо якісь інструкції виконати. Скажімо, X, там, Y нульове, присвоїти 10, наприклад. Так, ну і Y. Бачите, 10, 6, 9. Далі, що далі, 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 далі. X, скажімо, 2, 3, присвоїти список 1, 3, 4. Ось так. І чому буде дорівнювати x, ви бачите, що x дорівнює ось такий список. Далі x менше y. Повертає true. Ну, тепер x і y мають порівнювані типи. X, y 10, 6, 9, x, бачите, який, і менше дасть нам true. Тепер, скажімо, del, щось виділимо del x від, скажімо, третього до п'ятого. І X, ви бачите, ось такий вигляд набув. Ну і, скажімо, x.sort. X набув ось такого вигляду. Ще питання, якщо є з приводу цих дій над списками. Немає питань. Реалізація масивів на базі списків. Списки можуть бути використані для реалізації масивів. Масиви – це багатовимірні таблиці, які складаються з однотипних елементів. Елемент масиву доступний за його індексами. Кількість індексів дорівнює кількості вимірів цієї таблиці. Одновимірна таблиця – один індекс. Двовимірна таблиця – два індекси. Тривимірна таблиця – три індекси і так далі. Одновимірний масив ще називають вектором, а двовимірний – матрицею. Наприклад, V присвоїти такий список 1, 3, 7, 11, V вектор з чотирма цілими елементами. При цьому V з індексом 1 дорівнює 3. Далі А список з двох списків, матриця 0, 5, 2, мінус 3, 2, 2, 1, 4, 6, 0, 1. Матриця 2 на 3 з дійсних чисел, а з індексами 1, 2 дорівнює 0, 1. Запитання.
Як ми отримали А1, 2 дорівнює 0,1?
Дуже просто. Значить, дивіться, А – це список, який складається з двох підсписків. Значить, перший індекс – це індекс підсписку, другий індекс – індекс елемента у підсписку. Отже, індекс підсписку у нас одиниця, значить, індекс цього підсписку у нас 0, а одиниця – це індекс цього підсписку, так?
Так.
Так. Тепер другий індекс – це індекс елементу у цьому підсписку 2. 2 – це третій елемент у цьому підсписку, тому 0, 1. Нічого не може бути.
Добре, зрозумів.
Так, далі йдемо. Розглянемо з вами приклад. Обчислити скалярний добуток векторів А і Б, що складається з n дійсних компонентів. Зараз ми швиденько розглянемо цей єдиний приклад і будемо завершувати на сьогодні. Отже, приклад у нас скаляр Phi. Більшість цього прикладу займають введення нами двох наших векторів з клавіатури.
Ви бачите, що для введення нам потрібен цикл. Спочатку в нас вектор А порожній. Ну, спочатку ми вводимо кількість компонент, а потім вводимо перший вектор, починаючи з порожнього, ввели елемент і додали його до вектору. Аналогічно робимо для другого вектору B. І потім обчислюємо скалярний добуток за відомою формулою. S спочатку 0, пробігаємо по всіх компонентах двох векторів, знаходимо добутки відповідних компонентів і додаємо ці добутки, додаємо до суми. Після чого сума буде скалярним добутком двох векторів. Запитання щодо введення, щодо взагалі тексту цієї програми. Якщо немає запитань, запустимо цю програму. Кількість компонент нехай буде 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6 і скалярний добуток 32. Ще питання? Немає питань. На сьогодні ми завершили. Продовжимо списки наступного разу. До побачення.
Побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.